Пане Геннадію, з вами хочемо сьогодні обговорити ситуацію в українській енергетиці. І знаємо, що деякі відомі люди, публічні діячі, західні ЗМІ пишуть про те, що в нас справжня катастрофа, хоча від урядовців ми такого поки що точно не чули, але цікаво почути вашу думку стосовно того, наскільки ця ситуація дійсно серйозна і наскільки ці відключення, які ми бачимо протягом останніх днів, можуть бути тривалими. І от остання заява та була, зокрема, про те, що найважча ситуація нібито нас чекає у середині літа через зростання споживання енергії, через спеку. Але якщо цієї енергії нема, то як її будуть споживати? Чи можете нам це теж пояснити?
По-перше, я все ж таки не чув, щоб хтось з високопосадовців розповідав про катастрофу.
Так.
Тому що катастрофа – це коли нема електричної енергії і нема звідки її взяти. Катастрофа – це коли енергетична система розпадається на окремі енергетичні острівці, які існують незалежно один від одного. Катастрофа – це коли не потрапляє електрична енергія на підприємства критичної інфраструктури. Це коли відмовляють водопостачання, водовідведення, каналізація. Це коли на вулицях колапси, не працюють жодні світлофори. Ну, поки що нічого такого немає, тому і до цього я, чесно кажучи, не знаю, що може призвести. Тому що ймовірність розвитку подій за таким сценарієм особисто я, і не лише я, оцінюю як малоймовірну. Так, зараз існує нестача електричної енергії внаслідок того, що з об'єднаної енергетичної системи через російські удари було виведено щонайменше 8 гігаватів встановленої потужності. Це багато, тому що до війни Україна споживала щогодини по 18 гігаватів електричної енергії. Ну, може, трошки менше, трошки більше, але там до 18, в окремих випадках навіть і майже по 20 гігаватів щогодини. Зараз же генерація скоротилася там до 10 гігаватів. І це означає, що існує дефіцит. Не вистачає електричної енергії для того, щоб всі споживачі змогли задовольнити свої інтереси, щоб у всіх було необхідна кількість електричної енергії. Тому оператор системи передачі запроваджує ліміти, обмеження на енергопостачання. Ці обмеження є пропорційними кількості споживачів в регіонах, і відповідно до цих лімітів працюють і обленерго. Обленерго встановлюють в свою чергу графіки вимкнень, стабілізаційні графіки вимкнень, відповідно до яких вони також обмежують енергоспоживання. Якщо ліміти перевищуються з якихось причин, це може бути або різке збільшення споживання, або виведення з ладу якогось об'єкта в тому чи іншому регіоні, або це може бути негода. Ось нещодавно було припинено енергопостачання майже в 300 населених пунктів через негоду. Тоді запроваджуються аварійні вимкнення, які накладаються поверх оцих самих стабілізаційних графіків вимкнень електричної енергії. Але все одно все це здійснюється керовано. Це не означає, що ось так от щось, аварія відбувається і все. І всі бігають навколо, не знають, що робити. Все це здійснюється диспетчерами Укренерго, диспетчерами Обленерго, і всі підприємства критичної інфраструктури заживлені на повну, всі підприємства військово-промислового комплексу заживлені на повну. Ну і ми, на жаль, хоча і з перервами, але все ж таки отримуємо електричну енергію. От зараз ми спілкуємося, поки що в мене електрична енергія є, у вас електрична енергія є.
У нас працюють генератори, так, пане Геннадію.
Тому катастрофи
Та, ми працюємо зараз на генераторах, але я хотів уточнити стосовно графіків. От багато якраз людей скаржаться на те, що по графіках мали би виключати, а вони не виключають. Чому так трапляється? Чи можете пояснити це?
ну, мають вимкнути, але не вимкнули.
Так.
Ну, це означає, що прогноз, який робився на даний конкретний день, на цю конкретну добу, він виявився надто песимістичним. І є електрична енергія для того, щоб постачати її споживачам. Як взагалі от визначається ця кількість чи тривалість вимкнень? Вона визначається щодоби. Тобто вранці чи вночі, точніше, Укренерго визначає, яким буде прогнозоване енергоспоживання впродовж доби. За ретроспективою, за тим, яким було споживання там день тому, в минулому році в цей же день, в аналогічний період інших років. Відповідно до цього, це енергоспоживання порівнюється з тим прогнозом, який робиться по генерації, тобто скільки станцій і як будуть працювати в цю саму добу. Порівнюється, якщо генерації більше, аніж споживання, все добре. Якщо споживання більше, аніж генерації, тоді Укренерго каже, будемо запроваджувати стабілізаційні обмеження для кожного з регіонів чи для окремих категорій споживачів. Але це ж може бути генерація і більша, вища, ніж прогнозується. От зараз в структурі енергоспоживання близько там 17-19% припадає на сонячні електростанції. Ну так сталося, да? У нас зелений перехід виявився набагато швидшим, аніж потрібно було. Але це означає автоматично, що коли є сонячна погода, то тоді генерація вища. Це означає, що тривалість вимкнень в тих регіонах, де працюють ці самі сонячні електростанції, буде меншою. А якщо, наприклад, сонечко сідає, або якщо погана погода, там дощ, вітер чи щось там інше, хмари, то це означає, що навпаки сонячні електростанції генерують меншу електричну кількість електричної енергії і тривалість вимкнень або відповідатиме тій, яка була прогнозована, або навпаки збільшується, і ми сидимо без електричної енергії і під час тих за графіками темно-сірих зон, і під час світло-сірих зон.
Пане Геннадію, і те, що я ще вас запитував стосовно прогнозів від Укренерго про те, що найважча ситуація нібито має бути всередині літа через можливе зростання споживання електроенергії через спеку, але якщо є ось ці графіки, є це відключення, то чи може воно дійсно вплинути на цю ситуацію з відключенням?
Ну, тут, знаєте, Укренерго, він прогнозує, і знову ж таки, компанія прогнозує, виходячи з нинішньої ситуації. Тобто, якщо впродовж найближчих місяців обсяги споживання електричної енергії не зростуть на таку величину, як вони зазвичай зростали до війни, ну тоді буде все нормально. А якщо впродовж цього періоду запрацюють ті станції, які відремонтовано, чи, наприклад, ремонтні кампанії достроково будуть завершені на енергоблоках атомних електростанцій, чи органи місцевого самоврядування подивляться навколо і раптово знайдуть в тих населених пунктах, якими вони керують, не задіяні резерви, не залучені електростанції до генерації електричної енергії, то тоді все буде краще, аніж прогнозує Укренерго. Тут, знаєте, важливо не робити далекосяжних висновків з тих прогнозів, які хтось робить з профільних експертів чи з підприємств енергетичного сектору. Ці прогнози робляться, виходячи з ситуації за станом на зараз. Вона може бути як кращою, так і гіршою, залежно від наших дій в майбутньому.
Пане Геннадію, і вчора, 5 червня, авторитетне видання Financial Times опублікувало статтю з назвою «Росія знищила більше половини енергетики України», в якій, зокрема, йдеться, що українці в січні 2025 року зможуть отримувати від 2 до 4 годин світла. Якщо уряд не вживе жодних заходів, то бачимо якраз вже і реакцію нашого Міністерства енергетики, яке заявляє про те, що ось ця стаття цього авторитетного видання має ознаки інформаційно-психологічної операції. Чи поділяєте ви думку нашого відомства? І, відповідно, якщо говорити, власне, про ось цю тезу, що уряд має вжити якихось заходів, точніше, що він їх, якщо не вживе, то станеться, грубо кажучи, дуже неприємна ситуація. Що, власне, уряд може зробити?
Ну, наскільки мені відомо, в Міненерго немає спеціалістів, які можуть відрізнити спеціальну інформаційну операцію від звичайної публікації у звичайному виданні. І, наскільки мені відомо, вони не зверталися з міністерства до спеціалістів з тим, щоб класифікувати відповідну статтю в Financial Times таким чином. Але, з іншого боку, це думка окремо взятого журналіста чи декількох окремо взятих журналістів, які цілком можуть висловити свою думку в рамках свободи слова, яка існує в тих же самих Сполучених Штатах Америки. Стосовно ж того, що має зробити Кабінет міністрів, от тут я поділяю думку журналістів. Вони, звісно, розписують найгірший сценарій, як зараз дуже люблять робити ЗМІ. Ось у мене в більшості випадків, в більшості інтерв'ю питають в основному те, а який найгірший сценарій ви очікуєте розвитку подій? Ну, не знаю, напевно, через те, що найгірші сценарії, вони збирають найбільшу кількість переглядів, чи там, не знаю, чи кількість читачів, слухачів, глядачів. Тому і, напевно, на них насамперед звертають увагу. Втім, цей найгірший сценарій може і не виправдатися.
І скоріше не виправдається, тому що до початку опалювального сезону, під час опалювального сезону ніхто не буде сидіти, склавши руки, ані в центральних органах виконавчої влади, ані в територіальних громадах, ані в органах місцевого самоврядування, ані от серед нас з вами. Тобто всі будуть намагатися зробити від них залежне для того, щоб ось цього негативного сценарія не було. Що може зробити уряд на цьому плані? Він може визначитися з пріоритетами. Тобто сказати, що зараз основним завданням є змінення архітектури української енергетичної системи, тобто переведення її з того стану, коли енергогенерацію забезпечувала 15-20 величезних електростанцій, в тому числі найбільша там в Європі, да? І одні з найбільших теплових електростанцій в Європі, на те, щоб енергоспоживання забезпечували генерацією 200-300 станцій малої продуктивності, там потужністю від 3 до 30 МВт, які цілком здатні замістити всі ці станції, які працювали раніше. Тобто ось такий пріоритет визначити і сказати, що ми для цього запровадили ось такі умови, які будуть стимулювати побудову таких станцій і їхнє приєднання до мереж і систем. Низку таких передумов, низку таких стимулів уряд вже запровадив. І це і постанова 600, і декілька рішень НКРЕКП, які спрямовані на те, щоб спростити приєднання таких установок до об'єднаної енергосистеми, і зведення, порядок, там все узгодження і все, що з цим пов'язано. Що можуть зробити органи місцевого самоврядування, територіальні громади? Вони можуть озирнутися довкола і подивитися, а чи немає в них на промислових підприємствах тих установок, які з різних причин простоюють. Або через невисоку ефективність, або через відсутність палива, або через ухвали суду, або через якісь інші причини. Провести аудит такий, що навколо довкола вас є. І може ці установки можна і запустити, приєднати їх до об'єднаної енергосистеми. А може є інвестори, які дуже зацікавлені в тому, щоб зараз виробляти електричну і теплову енергію, забезпечуючи громади, тому що це вигідно зараз, тому що нестача енергії на ринку, от це вигідно для цих самих приватних інвесторів. Може вони можуть поставити міні-ТЕЦ, або когенераційну установку, або малу електростанцію, або вдосконалити чи запустити ту, яка стоїть, електростанцію, для того, щоб розвантажити об'єднану енергосистему. Ну і ми з вами на нашому рівні. Ми ж можемо раціональніше використовувати електричну енергію. Ми можемо, особливо якщо проживаємо не в багатоквартирному будинку, забезпечити власну енергетичну автономність. Цілком це можливо, тому що для цього є всі необхідні заходи. Головне, щоб бюджети нам це дозволили.
Пане Геннадію, але водночас також можна почути заклики про те, особливо для жителів великих мегаполісів, міст, шукати житло у сільській місцевості і заготовляти дрова і таким чином готуватися до цієї наступної зими. Як ви ставитеся до цієї інформації?
Якщо у вас є можливість взимку проживати не в багатоквартирному будинку на 20-му поверсі, а за містом, якщо у вас там генератор, якщо у вас там піч дров'яна, якщо у вас там всі необхідні умови для цього самого проживання, будь ласка, а чому би це і не робити? І це нормальні заклики. Але це не означає, що всі мають поїхати з міст і там десь шукати дрова і щось там щось робити. Тобто тут потрібно розрізняти. Якщо це буде краще, якщо це буде вигідніше, якщо це буде зручніше, ну, будь ласка, це дуже прекрасний варіант. І я думаю, що навряд чи хтось відмовиться від того, щоб пожити за містом, якщо там є і світло, і тепло, і є вода, і є ресурси, і є інтернет і так далі. Але це, безумовно, не стосується більшості громадян, якщо йдеться про великі міста. Я тут не можу зараз щось гарантувати про Харків. З Харковом ситуацію потрібно розглядати окремо, там за дужки її винести. Але для всіх інших міст немає якоїсь небезпеки. Тобто інші міста не потребують евакуації в цьому опалювальному сезоні через там нестачу там теплової чи відсутність там очікувану електричної теплової енергії. Зараз робиться все для того, щоб про це взагалі ніхто не казав нічого, навіть з Кажучи, що все це має низьку малоймовірна або має низьку ймовірність. Це не означає, що ми не маємо готуватися до цього сезону, як ми робили це рік тому, 2 роки тому. Це утеплення приміщень, це забезпечення власної енергетичної автономності за рахунок тих самих дуйок чи тепловентиляторів, це різноманітні акумуляторні станції, це прилади для того, щоб живити, там, не знаю, те обладнання, без якого, ну, важко уявити себе нормальне функціонування квартири в багатоквартирному будинку. Це збирання грошей в ОСББ на встановлення твердопаливних котлів чи котлів для догріву води, чи станцій для живлення насосів, якщо такі є окремо в кожному будинку. Знову ж таки, це утеплення зовнішніх фасадів, чи утеплення дверей на вході, це утеплення вікон в парадних під'їздах. Тобто, ну, це ті заходи, які потрібно робити. І ті, хто ці заходи реалізують, вони будуть із достатньою кількістю теплової енергії, з достатньою кількістю електричної енергії. Всі інші, які будуть скласти руки, сидіти і думати, що Кабінет міністрів їм чимось винен, ну, вони, на жаль, не отримують ані теплової, ані електричної енергії в належній кількості.
Пане Геннадію, і на завершення, от знаємо, що після обстрілів росіян України восени 2022-го, взимку 2023 року, було очевидно, що наші вороги, окупанти, не закінчать на цьому і продовжуватимуть, власне, бити по енергосистемі України. І зараз бачимо, що в медіапросторі, так би мовити, несеться така теза, що прем'єр-міністр України, міністр енергетики і голова Укренерго повинні подати у відставки після того, як вони виявилися начебто не готовими до такої енергокризи. Чи поділяєте ви таку думку?
Ну, напевно, хтось хоче зайняти їхнє місце, щоб показати, що він чи вона дуже готова, от дуже готова вона, і буде, значить, бігати з парасолькою, захищаючи кожен енергетичний об'єкт від крилатих ракет повітряного базування. Ну, це нісенітниця, безумовно. Так, можна було зробити більше.
Так, може хтось на цій посаді міг би зробити більше. Але це ж гадання. Немає іншої людини на цій посаді. Не було в той час, не є зараз. Можна замінити? Ну, можна, звісно, замінити. Але ми ж прекрасно знаємо, що від заміни керівника, чи від створення, чи знищення, чи розпуску якогось нового органу влади нічого не залежить. Все залежить від дій. Пропонуйте, які дії потрібно робити. Якщо це конструктивно, ці дії будуть реалізовані. Пропонуйте, що потрібно зробити. Ну, зараз кажуть, а от що потрібно було зробити, щоб захистити ці станції від цих самих крилатих ракет повітряного базування? А от що там Мустафа Наєм не те захищав? Ну, звісно, було там три рівні захисту. Перший рівень захисту від уламків. Зроблено було, від уламків захистили. Друге, від дронів. Зроблено було? В більшості своїй зроблено було. Завдяки першому, другому рівні захисту спеціалісти кажуть, не політики, а спеціалісти кажуть, що втрати від ударів були вдвічі, щонайменше, вдвічі меншими. Третій рівень можна було зробити? Ну, отут виникає питання, що таке третій рівень? Це від ударів оцих самих крилатих ракет. Це приблизно той самий захист, який є зараз на кожному з енергоблоків атомних електростанцій. Вони якраз захищені від навіть прямого потрапляння ракет, цієї самої крилатих ракет повітряного базування, навіть балістичних. Ну, я сподіваюся. І от можна було це зробити? Не можна було зробити, тому що для цього було потрібно просто взяти, поїхати на одну з ТЕС і побачити, що це таке. Декілька футбольних полів, на кожному з цим футбольному полі стоїть величезна споруда заввишки там 5-6-поверховий будинок. Ну і як її захистити? Її захистити було неможливо. Теоретично навіть неможливо це зробити. А якщо і захистити, то на це пішло б така кількість бетону, така кількість грошей, то навряд чи це комусь хтось міг це зробити взагалі. Тому, якщо у таких людей, які зараз виступають з критикою, є пропозиції, що потрібно зробити і як це потрібно зробити, де взяти кошти на то, як і що зробити, будь ласка, публікуйте це. Ось краще було б, якби в засобах масової інформації була не критика чинної влади, а перелік заходів, які потрібно вжити і центральній владі, і місцевій владі, і звичайним громадянам для того, щоб убезпечити себе від тих ризиків, які ми матимемо в наступному опалювальному сезоні. От тоді б я б аплодував цим політикам, навіть якщо вони є в опозиції.